Всім привіт, з вами Анна Ангеліна, і сьогодні у нас з вами буде влог. Це буде влог мій осінній вечір. Зараз я зробила уроки, буду їсти пельмешки і дивитися серіальчик. Я купила таку от ван- ванночку для миття кісточок і спонжиків. Сьогодні в Єві. Дуже класно, нам мені сподобалось. Так що зараз буду пробувати. Також я буду мити свої пензлики. Коротше, я вже помила свої кісточки, тільки оцю не домила трошки, боюсь її спортити насправді, але, ну, вроді все нормально помила. Також помила спонжик, правда він все одно трошки грязний, ну, нічого страшного. Вот, і оця ванночка мені дуже сподобалася, прям вообще офігенно, так що всім рекомендую. Коротше, обзорчик вам на таку от штучку. Це з лейкопластиліну я сьогодні зробила типу підставочку для кілечок, насправді вона дуже маленька, але тим не менш. Такі сережки, про це мені дуже подобається, але це більш-менш красиво вийшло. Ну, типу таке, як такої форми, е, якби нерівної. Типу, це моя, можна сказати, задумочка. Ось я зробила таке колечко, ну не знаю, насправді. Мені не дуже, але хай буде. І зараз ми з вами будемо сюди вставляти колечко. Коротше, от обзорчик. Ось такі от три кілечка тут. Отаке от якесь, яке мені подарила подружка. Отаке. Ці два я замовляла. І ще в мене два на пальцях. Ну, це я сюди також покладу, і може оці от такі я сама плела. Не знаю, але вряд, вряд чи вони помістять, тому що ця підставочка реально доволі маленька. Але, ну, в принципі, мені подобається. А тепер вгадайте, що ми з вами будемо робити. Оформляти мій ежедневник, блокнот, личный дневник. Зараз я його покажу. Ось так він виглядає. Такий доволі звичайний, але мені подобається. І так, давайте починати. У мене вже заготовочка, я вам зараз тут вот така от фоточка. А, у мене є такий от лайнер. А, наверное, я намалюю олівчиком контур. От дивіться. Я намалюю олівчиком, типу, оце от, а фломастером вже оці от лінії. Вот. А зелене, скоріше всього, не знаю. Щось придумаю зараз, коротше. Так, ну, починаємо. Коротше, дивіться, я пробувала зробити. Я знайшла ще в себе один такий помаранчевий. І вирішила спробувати зробити, в принципі, е, наче нормально. Але мені не подобається, того я хочу спробувати з олівцями. Коротше, ось така з олівцями, вона мені подобається більше, так що буду малювати її. Ось така от у мене вийшла страничка. Тепер переходжу до трекера. Ось такий от трекер настрою у мене вийшов. От тут треба зелені конфетки. Ось так от. Робила по цьому.